Вітаю, шановні, Роман Лук'янов. Ну що, гарні новини, що сьогодні вже точно завершується цей дводенний хейт-челендж Лук'янова Романа, який дозволив собі, негодяй, щось сказати про війну і військових в кіно. Ну добре, добре, друзі, кого це так затронуло, зачепило і так травмувало, я можу вам повідомити, що я видалив ці відео, щоб вас це більше не травмувало. Хочу провести аналіз цих двох днів, зробити свої висновки і завершити це питання раз і назавжди. Так ось, мої висновки, на жаль, невтішні. Я можу сказати, в нас хворе суспільство. Поясню, що я маю на увазі. Я все життя, і всі, хто мене знає все життя, підтвердять це, я все життя був миролюбивою людиною. Я пацифіст, я проти всього військового, мілітарі, зброї, кровіщі, драк, всі діла. Я за те, щоб всі свої питання ти вирішував головою. Якщо в тебе є до когось претензія, будь ласка, розказуй, але не треба от дратися, махати кулаками. І для мене війна і все військове завжди було якесь щось, ну, неправильне. І ось я з такою думкою дожився до війни, представте. <laughs> І зараз я під час війни по своїй глупості почав свою миролюбиву думку, от, видите, бачите, вчора і позавчора просто свою миролюбиву думку я розказав. І що виявилося, що, оказується, в цей час миролюбива людина – це злочинець, це погана людина. Ну ось я, да, як мене хейт накидало на мене стільки хейта, що я стільки хейта в житті не було в мене стільки хейту. Але можу сказати, що в мене була і підтримка, якою ви не бачите, тому що люди, які мене підтримали, вони таке говорять: ми не можемо підтримувати тебе публічно, тому що ти бачиш, що відбувається в суспільстві. І я вдячний тим людям, які мене підтримали. І я можу сказати, що ті, хто мене хейтили, тих менше. От я можу сказати стопудово. Може, в постах, в коментах видно, що мене хейтять більше, але я можу сказати ні-ні-ні. Хейтили мене менше, ніж підтримували. І сказав один дуже цікаву річ, один мій знайомий. Він каже: Рома, ти ж розумій, ти кажеш правду, а цих людей правда, вона їх... Вони ображаються на правду. От уявіть собі, вони просто ображаються на правду. Тому, друзі, давайте так, закриваємо цю тему. З завтрашнього дня тільки про кіно.